Всім привіт, дорогі кальянні любителі! Це Hookah Digest, і сьогодні ми розповімо вам про всі новини у кальянному світі за минулий тиждень.
Поїхали! І перша новина – це старт продажів Creepy. Минулого тижня ми всі слідкували за цим серіалом. Чекали, коли вийде нова серія. І з нетерпінням чекали, що ж це буде за тютюн. І ось вже на минулому тижні він вийшов в продажі. І що ми отримали? Це е, стограмова фасовка, шістнадцять смаків, висока міцність.
Ми вже майже протестили всі смаки, які Creepy нам прислали на тест, і готові скоро винести свій вердикт, чи дійсно він такий класний, як його описували у відосах Creepy. Тому слідкуйте за нашими оновленнями, скоро буде огляд.
Друзі, а ви напишіть, чи коштували ви вже цей продукт, як вам, або хотіли би ви його скуштувати чи ні. І ми переходимо до наступної новини.
Окрім вихіду тяжкої лінійки Creepy, у цього виробника також вийшла легка лінійка під назвою Yummy. Вона також в стограмовій упаковці, і на старті ми маємо десять смаків.
Так, також маємо стограмову упаковку, але тут баночки, на відміну від Creepy, у них картонна упаковка, тут стограмові шайби. І що ми маємо? стограмова баночка, легкий продукт, ціна двісті вісімдесят гривень. Як на мене, то ціна трохи кусається.
Як на мене, також якийсь дуже високий цінник поставили Yummy собі для старту. На секундочку, друзі. От, ну побачимо, головне, щоб був нормальний продукт. До речі, його ми також скоро виставимо на огляд, тому слідкуйте. А ми чекаємо від вас коментарів з приводу цього виробника. Чи куштували ви вже Yummy, чи дійсно він Yummy, і чи вартує він цих грошей. Ну що, мамина кукурузка, погнали далі?
І наступна новина – це лімітка від Dead Horse. А називається вона Mommy's Corn, тобто мамина кукурузка.
Да, хто слідкує за амбасадором Dead Horse Іваничем, вже розуміє, чому така назва. От. Ми знатно повеселились, коли дізналися, <laughs> який смак вийде.
От.
Що, що це за смак буде?
Це смак, як заявляє виробник, солодкої вареної кукурудзи. Якщо ви любите експериментувати і захоплюєтеся якимись незвичними міксами, то я думаю, що вам варто скуштувати нову лімітку від Dead Horse. До речі, її можна скомбінувати з сиром від Whiteside. <laughs> І вийде така смакота, я думаю.
Сирна кукурудза.
Так.
Що ж, вітаємо Dead Horse та Іванича з їх першою ліміткою.
Угу.
Доволі така неординарна, прикольна. В минулому відео ми казали, що той, хто перший відгадає, який буде смак лімітки від Dead Horse, отримає п'ятдесятиграмову баночку. Отже, ось ця людина отримує лімітований смак. Напишіть, будь ласка, нам в Інстаграм ваші дані для відправки.
Не знаю, як ви здогадалися, але вітаю і купіть собі лотерейку. <laughs> Може, вам повезе ще більше. А ми продовжуємо далі. І остання новина на сьогодні. Phantom радує нас випуском нового дропу у своїй міцній лінійці Hard. І е, дропнули вони аж вісім смаків. Що це за смаки?
Що ж це за смаки? <laughs> Це бергамотовий чай, журавлина, пінкмен, груша, гранат з мармеладом, лічі, барбарис та пітахая, тобто драгонфрут.
Угу. Угу. Все правильно, вісім смаків.
Що ж, друзі, хто встиг скуштувати вже Phantom, новий дроп, напишіть, який смак куштували і як вам в цілому цей продукт. А це були всі новини на сьогодні.
Ми закінчуємо. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати нам якийсь комент і підписатися на наш канал. Я вам хочу сказати по секрету, що ми вже майже близько до мільйона підписників. Дякуємо вам за це. Дякуємо за те, що дивитесь наші новини. Чекайте на огляд, поставте собі дзвіночок для того, щоб не пропустити. І всім гарного дня!
Всім пока!
Пока!